Сьогодні у приміщенні Шосткінського міськрайсуду відбулось попереднє засідання з розгляду справи про позбавлення ліцензії місцевих друкованих засобів масової інформації газет «Вовремя» і «Полісся». Позовну заяву подав до суду Ігор Молоток, кандидат у народні депутати України. Мотивування – порушення закону у частині опублікування в одному з випусків газет даних соціологічного дослідження рейтингу кандидата на парламентське крісло Миколи Петровича Ноги по сто шістдесятому виборчому округу. Про подробиці ситуації далі пряма мова.
В девять утра было первое заседание по суду за иском кандидата в народные депутаты Молотка Игоря против э, газеты «Вовремя». По факту того, что был размещен социологический опрос, и в статье не было указано заказчика соцопроса. Суть иска состоит в том, что газета «Вовремя» разместила результаты социологического опроса, согласно которого Нога Николай Петрович первый, а Молоток Игорь на втором месте. Хотят прекратить действие лицензии до конца избирательной кампании, чтобы газета не смогла э, печататься. То же самое и хотят сделать по газете «Полісся». В один в один два аналогических иска, буква в букву, поменяли только название.
Я хочу сказати, що газета «Полісся» зараз знаходиться в дуже цікавому стані, так будемо говорити. Попередній номер газети сорок перший був викуплений оптом невідомою особою, а сьогодні я дізналася, що на газету «Полісся» Ігор Молоток, кандидат у народні депутати по сто шістдесятому виборчому округу, подав позовну заяву до суду, і е, йшлося там про те, що порушено закон про опубліковані соціологічні дослідження кандидата у народні депутати Ноги Миколи Петровича по рейтингу. Як по мені, просто тиск на місцеві газети, тиск на нашу газету. Газета «Полісся», так як і телерадіокомпанія «Акцент», тому що я є керівником ще телерадіокомпанії «Акцент», надає кожному кандидатові у народні депутати по сто шістдесятому виборчому округу можливість е, опублікувати або розмістити матеріали на каналі. І, звичайно, що всі матеріали ми розміщаємо тільки в рамках закону.
Наша позиція – це є абсурдно, це є аморально, це є неправильно, тому що ці кроки, вони спрямовані на дестабілізацію ситуації. Чиниться надзвичайний тиск на СМІ, що є неприпустимо в нашій державі. І тому всі спроби заблокувати інформаційний простір і чинити тиск на ті засоби масової інформації, які сьогодні залишилися в меншості, ну це просто неприпустимо. І всі наші спроби в усній, в письмовій та офіційних поданнях розмістити нашу інформацію на телеком-сервісі, В газеті «Перекресток» ми або не, від, не мали відповідь, або нам відповіли, що немає місця. На сьогодні склалась проста, аналогічна і дуже прозора картина, коли телеканал, Телекомсервіс та газета «Перехрестя» є повністю під одним кандидатом, під паном Молотком. Він розміщує тільки свою інформацію там. І не тільки ми, а саме штаб Миколи Петровича Ноги, не може розмістити інформацію, яка згідно закону має бути, і ми маємо на це право для ведення рівної, конкурентної, прозорої боротьби. Але ми маємо ситуацію, коли відбувається узурпація засобів масової інформації. Крім цього, ще й штаб пана Молотка зумів подати в суд на незалежних журналістів. Пан Молоток хоче забити цвяхи в інформаційний простір незалежної журналістики. Ми цього не допустимо. І громадськість сьогодні, журналісти України стануть на захист журналістів телекомпанії «Шостка Акцент», «Полісся» та «Вовремя», для того, щоб унеможливити наступні кроки по цензурі.